Усім привіт, дівчатка! Сьогодні був дуже насичений день в плані прибирання. Я відмивала ванну, а зараз я готую для дитини вже не обід, вже, напевно, вечерю. Буде картопляне пюре та таке відварю сосиски. А для себе зроблю салат. Вчора давали грибочки в церкві. Якщо хочете, вже є відео на каналі, ви можете переглянути, що нам там давали. Ось, так там були грибочки, були огірки. Тож я хочу зробити салат зі смаженими шампіньйонами. Я вам зніму, покажу цей салат. Дуже смачний виходить, тому дочекайтесь. Взагалі не знаю, як хто переносить спеку. Я взагалі дуже важко. В нас, на жаль, нема кондиціонера, але є вентилятор, тому все, що я можу, це лежати під вентилятором цілий день, а я не можу. Мені потрібно щось робити і прибирати, і готувати. Тому ось так, ось так. А ще ж готування. Готування взагалі, оце стояти біля цієї плити, я не знаю, як ще люди консервують, то для мене взагалі якась фантастика. Вчора, хто дивився мої відео, я прибрала в шкафу і зібрала речі там в пакети та винесла на смітник. Але <laughs> люди якісь дикі, вони вже через там годинку я десь вийшла, а ми, зб... ми йшли на день народження, ми вийшли до, ну, проходили вповз цього смітника, усі речі просто валялися десь по всьому району. Я зрозуміла, що я таке більше робити не хочу, я, напевно, буду просто викидати та і все, тому що, ну, це якийсь треш, навіщо було ж так ось пакет, головне пакет забрали, а речі просто лежали ось так на підлозі. Я трішки покажу зараз іще відео з дня народження. Я багато не знімала, тому що то був центр батутів і не зовсім було нормально ходити там за дитиною та знімати, як вона там пригає на тих батутах. Ось, але я зніму, але я зняла невеличкий такий фрагмент, як відбувалося саме день народження. Тому зараз подивитесь.
Що ж, всі інгредієнти для салату готові. Я зварила яйця, посмажила шампіньйони і будемо зараз з вами робити салат. Поїхали! Ну, а далі, дівчата, зовсім все просто. Необхідно все порізати, додати до грибочків і салат готовий. Для, тут грибочків триста грам, три яйця, цибуля можна не додавати, хто як любить, але я додам. Напевно, навіть половинку цієї я додам. Два огірка і майонез. Тож, давайте будемо різати. Все, далі я додаю трішки солі. Потім я ще додам кріп. Це вже за смаком, дивіться самі. Та майонез. Все, дівчатка, цей салат готовий. Я його люблю їсти вже коли він холодний, тому я зараз поставлю його до холодильнику, а тоді вже буду їсти. Але що я хочу сказати, ще сюди додають моркву, свіжу моркву на крупній терці. Просто її натираєте і додаєте. На вигляд буде виглядати яскравіше тоді цей салат. А я бажаю всім смачного та побачимось у наступних відео.